Офіціанти, які катастрофи на День Святого Валентина ви бачили? Дідусь освідчився бабусі, він намагався встати з стільця, щоб стати на коліна, спіткнувся і впав. Я припускаю, що зламав щось, і нам довелося викликати швидку допомогу. Моєму менеджеру довелося окремо везти в лікарню зуби, тому що вона вийняла їх, щоб поїсти суп, і залишила їх на столі в плутанині, відредаговано, щоб додати. Я не знаю, чи погодилася вона, мій менеджер не побачила їх у лікарні, тільки передала її зуби медсестрі. Невеликий, вишуканий ресторан. Чоловік за моїм столиком виходить до вбиральні і відлучається на деякий час, напевно, хвилин на 10. Для ресторану це дуже довго. Коли я проходжу повз вбиральню, він кричить «Пс», відштовхує мене вбік і поспішно шепоче, що йому треба вийти через кухню, бо поруч з ним і його дівчиною сиділа найкраща подруга його дружини. Ми пакуємо решту страв і з ганьбою йдемо через кухню. Він розлючений, вона плаче, а решта з нас отримує сміх. Врешті-решт, він залишив добрі чайові, що було приємно. Колись, коли я працював офіціантом в одному з супертуристичних ресторанів морепродуктів, я працював у подвійну зміну на День Святого Валентина. На обід прийшла молода пара, яка святкувала свою річницю. Я вітаю їх і починаю свою звичайну балаканину перед тим, як приймати замовлення. Чим довше я говорю, тим більше дівчина виглядає стурбованою. Нарешті я доходжу до кінця і запитую, чи є алергія, і вона дивиться прямо на свого хлопця і каже: «Так, у мене алергія на рибу і молюсків». Потім дуже сумно дивиться на мене. Я переконався, що кожен аспект її їжі був для неї нормальним. Але саме цей погляд, ми зустрічаємося вже рік, а він все ще веде мене в ресторан, який може мене вбити. Це нагадує мені, як мої батьки подарували мені величезний торт з полуничною начинкою на мій 25-й день народження. У мене смертельна алергія на полуницю. Я працював в японському ресторані Хібачі, і одного разу прийшла пара, і чувак кинув її після трапези. Вона встала і виблювала, мабуть, метрів 20, поки бігла до туалету. Чувак підвівся і пішов від дівчини, а я залишився прибирати за нею. У нашому бронюванні було зазначено, що це заручини. Вони хотіли шампанське, особливе місце та ще купу інших речей. До столу підходить офіціант і каже щось на кшталт. Я прочитав, що ви святкуєте заручини. Вітаю! Жінка розгубилась, хлопець витріщився, він ще не зробив пропозицію. Вона все зіпсувала. Коли я свідчився своїй нареченій, я тримав це в дуже вузькому колі людей, щоб нічого не було зіпсовано. Її найкраща подруга досі злиться, я ніколи не говорив їй, але вона зірвала сюрприз на день народження за кілька місяців до цього, і після цього я не міг їй довіряти. Найкраща подруга моєї дружини на той час перестала дружити з моєю дружиною, тому що я не залучив її до свого плану заручин.
Ці двоє були на побаченні, і хлопець пішов до туалету, а дівчина просто встала і пішла після того, як він пішов до вбиральні. Коли хлопець повернувся, він трохи посидів, поки не запитав офіціантку, куди вона пішла. Вона відповіла, що пішла. Тоді хлопець запитав офіціантку, чи не піде вона з ним на побачення. Офіціантка відповіла йому відмовою. Це сталося з моїм найкращим другом. Усе йшло чудово, вони пізнавали одне одного. Потім він сказав їй, що він професійний музикант, і вона пішла, поки він був у туалеті. Вона все одно його не заслуговувала. Я не офіціант, але коли я працював вишибалою в стрип-клубі, один з наших постійних відвідувачів одного разу вбрався в костюм і приніс квіти, щоб спробувати залицятися до однієї з танцівниць. Це не спрацювало. Порада: якщо кожного разу, коли ви зустрічаєтесь, ви даєте їй гроші, ви їй не подобаєтесь. Він зробив пропозицію, вона сказала «ні». Він плакав і намагався переконати її протягом 20 хвилин, поки вона сиділа з кам'яним обличчям. Нарешті вона встала і вийшла. Він заплатив і пішов у сльозах. Я не була офіціанткою, але працювала на рецепції в готелі. Одного разу на День Святого Валентина я працювала у нічну зміну, і до мене спускається жінка з розрізом над оком, наче вона щойно провела кілька раундів на рингу з боксером. Жінка починає ридати і просить нас покликати лікарів, що ми негайно і робимо. Виявляється, хлопець цієї дівчини щойно побив її під час сварки, і наскільки я зрозуміла, це було не вперше. Після того, як з'являються копи і забирають хлопця, мій менеджер пропонує їй інший номер на території готелю, оскільки нам потрібно було залишити речі хлопця там, де вони є, щоб він міг забрати їх на наступний день. Вона погоджується, і я піднімаюся з жінкою, щоб допомогти їй зібрати речі і переїхати в нову кімнату. У кімнаті стояла купа пляшок з алкоголем, і вона пожертвувала їх персоналу на рецепції. Вишенькою на торті всього цього була дружина чувака, яка подзвонила пізніше того ж вечора і сказала, що хтось вкрав його картку, коли він поїхав у відрядження за місто. Ніколи не захищаючи кривдників, я сказала їй, де вона може знайти свого чоловіка. Веселі були часи. У мене був День Валентина у першому розділі, на який одночасно припали пропозиція руки і серця, 40-річчя і розрив стосунків. Розривання було найгіршим. Хлопець приніс своїй висококласній дівчині подарунок – міні-керамічного ведмедика, який тримав повітряні кульки. Він подарував його, коли я сидів за столом, а вона подивилася на нього так, ніби це було гаряче лайно. Я просто знав, що це не закінчиться добре. Вона пішла в кінці вечері і, мабуть, щось сказала, тому що він залишився за столом ще на 40 хвилин, опустивши голову і плачучи. Я почувалася погано. Він бачив, як святкували за іншими столами.
Я не був офіціантом, але працював кондитером на великому курорті Кейп-Код. Ми отримали спеціальне замовлення від одного хлопця, який приїхав на свою річницю День Святого Валентина. Він хотів, щоб на десерті було написано «Ти вийдеш за мене заміж», щоб він міг освідчитись, коли його подадуть. Він заздалегідь повідомив на кухню, навіть сам прийшов того ранку, щоб переконатися, що все готово. Вся команда була з ним. Кухарі всю ніч приходили до нас і питали, чи все готово. Я зробив надпис на тарілці і прикрасив її до блиску сусальним золотом і дорогим шоколадом. Я фотографую тарілку перед тим, як її мають винести, і помічаю, як заходить наш головний офіціант з дивним виразом обличчям. Він чітко каже: їм це більше не потрібно. Вона розійшлася з ним ще до того, як страви потрапили на стіл. Хлопець зробив сальто назад і попросив дівчину бути його валентинкою. Вона відмовилась. Я підійшов до нього і запитав, чи все гаразд. Він сказав, що йому знадобився тиждень, щоб досконально виконати його. Кілька років тому я з дружиною обідав у вишуканому ресторані. За сусіднім столиком сидів дуже молодий хлопець з великим букетом троянд. На сидінні поруч з ним. Він постійно поглядав на годинник, дивився на троянди і відкривав коробку з обручкою. Він робив це десь із півгодини, а потім почав дзвонити і писати комусь, ймовірно, своїй дівчині, знову і знову. Поки ми чекали на наш чек, він передав моїй дружині троянди, щось пробурмотав і вийшов. Бідолаха. Це було як у кіно, я працював барменом в італійському ресторані, не шикарному, але все ж таки, і там було повно закоханих. Заходить хлопець і сідає за барну стійку, сам, з дуже пригніченим виглядом. Він попросив віскі, і я налив йому, сказавши, що це за рахунок закладу, бо він виглядав так, ніби йому це потрібно. Він продовжує розповідати мені свою історію. Він приїхав до міста, щоб здивувати свою дівчину на День Святого Валентина, близько 5 годин автобусом між містами. І він дійсно здивував її. Вона була у своїй кімнаті, в гуртожитку, і трахалася з одним з його шкільних друзів. Він не знав, що робити, тому просто зайшов у перший ліпший заклад, де продавали алкоголь. Хлопець зробив пропозицію своїй дівчині, а вона сказала «ні». Хлопець сплеснув руками і вибіг з будівлі. Пізніше, поки вона чекала, що за нею хтось заїде, вона сказала нам, що це було абсолютно несподівано, адже вони зустрічалися лише кілька місяців. Я впевнений, що ви маєте на увазі, що він миттєво розвів руками в розпачі, але я не перестаю уявляти, як він вибігає з ресторану з розчепіреними руками в стилі жабенятки Керміта. 16-річний хлопець освідчився 15-річній дівчині, кинувши недорогу каблучку в збиті вершки її десерту. Вона сказала «так». У коледжі я працював офіціантом, і День Святого Валентина завжди був багатим на чайові. Одного разу я бачив, як пара прийшла пообідати, і посеред трапези з'являється дружина чоловіка. Щоб зробити їм сюрприз, дружина взяла пляшку вина і вилила залишки чоловікові на голову, зняла обручку і сказала подрузі, що може забрати його собі. Ви повинні думати про те, що ваша дружина може подумати, що щось не так, коли ви зайняті в День Святого Валентина.
Я працювала офіціанткою в суші-ресторані, і на День Святого Валентина ми працювали в повну силу. Хлопець, з яким я щойно почала зустрічатися, хотів кудись піти, але я сказала йому, що коли ти працюєш у громадському харчуванні, у тебе ніколи не буває вихідних на День Святого Валентина, і нам доведеться святкувати післязавтра або на наступних вихідних. Ні, він так засмутився, що запросив іншу дівчину на побачення, прийшов до ресторану, в якому я працювала на День Святого Валентина, і сів у моєму секторі. Потім він провів весь вечір, виставляючи себе дурним і ставлячи свою дівчину в незручне становище, намагаючись змусити мене ревнувати. Зайве говорити, що ми більше не зустрічалися. Ніколи. Трапилося з моїм бідолашним колегою. Хлопець зі своєю дівчиною прийшов до нас на День Святого Валентина. Вони чудово провели час, з'їли багато їжі, випили багато вина і дуже добре потоваришували з моїм колегою, який був їхнім офіціантом. Приблизно через 2 місяці вони повернулися і знову попросили мого колегу, який з радістю погодився їх обслужити. Він підходить і вітається з ними. Хлопець представляє йому свою дружину, а мій колега згадує щось про те, як йому сподобалося обслуговувати їх на День Святого Валентина. Вони замовкають, дружина встає і йде, а хлопець лише опускає голову. Виявляється, він приводив коханку на День Святого Валентина. Ми більше ніколи не бачили цього хлопця. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!